Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. Вже є інформація про ребаланс цікавих і популярних танків 10 рівня в оновленні 1.27.1, як от ПТ Т-110Е4, Хорі 3, Об'єкт 268 та неочікуваний ап для Яги Е100. Із тяжів у нас є 100, Type 71, М5 Йох, 60ТП. І навіть більше скажу, гілки тяжів, які я перерахував, будуть теж апнуті, а поліпшення ТТХ торкнеться танків з 8 по 10 рівень. Ще в їх гілках спростили прокачування, десь прибрали непотрібні модулі, десь їх переставили. Ну, одним словом, про це все ми в цьому відео й поговоримо. Тож вже пора запастися терпінням до нового року і очікувати на львівське різдвяне. Тож поїхали. Ап тяжів. Е100 бронювання башні збільшено з 270 мм до 280 мм. І стокову скорострільність гармати апнули також. Тепер влучність замість 0,39 буде імбовими 0,37. І пробиттям гармати збільшено з 246 мм на 255 мм. Ну і швидкість обертання башні збільшена на 2 градуси з 20 градусів до 22. М5 Йох. На 120 мм гарматі апнули заряджання з 11 секунд до 10 секунд. Доволі непогано. Влучність з 0,38 до 0,37. Час прицілювання з 2,5 секунд на 2,3 секунди. Що по стабілізації, ви запитаєте? Стабілізація від обертання башні зменшено з 0,1 до 0,08. Пробиття бронебійними снарядами також збільшено з 252 мм до 260 мм. А от пробиття кумулятивними снарядами також поліпшили. Збільшили з 300 мм до 310 мм. Кути нахилу гармати покращено з 10 до 12 градусів. Тепер цьому огірку ще краще стало нам опускати гармату. Та й відповідно, що є ще й швидкість обертання башні плюсиком догори. Збільшено з 32 градусів до 37 градусів на секунду. А Йоха доволі великий, відчувати в рандомі його ви будете впевнено і будете відповідно відчувати, що цей танк дуже змінився, не те, що було колись.
Ну і відповідно зараз за болючу ногу, нерф 60 ТП. Час перезаряджання з 19,5 секунд підняли на 1 секунду до 25 секунд, це звісно без обладнання. Влучність із 0,38 нерфонули до 0,4. І останнє, що йому нерфанули, це ХП з 2600 на 2500. І це, звісно, дуже прискорбно і дуже засмучує, тому що цей танк єдиний був цікавий на 10 рівні із такою гарматою, який був універсальним. Нерф по циферках не слабенький, а як буде вже в рандомі, тут, звісно, ми подивимося, тому що це танк, який може показувати себе з різних сторін, і він може воювати як з однієї сторони, так і з іншої сторони, як в пасиві, так і в активі. Перейдемо до наступного, це до апу Тайпа 71-го, той, який лімузин. Максимальна швидкість вперед з 35 км до 40 км на годину. Максимальна швидкість назад із 14 км на годину до 16. І це доволі непогано. Лобова броня корпусу також дуже піднялася із 120 мм до 165 мм. Ну і розкид снарядів, що найбільше нас турбувало, це з 0,42 до 0,38. Розкид снарядів у режимі подвійного прицілювання з 0,28 до 0,22. Ось тут видно, що танк по ТТХ однозначно стане кращим, скоріше за все вийде хорошим тяжем. Тож танки гілки і топів розглянули, тепер можна подивитися на менш конкретні ТТХ вже за ПТ. Тож поїхали. А ПТ, скажімо так, призвело воно на за собою такі танки, своїх гілок для апу, що звісно сумно. Але як є, так є. Яга Е100. Поліпшення бронювання, оскільки додають броні, поки невідомо. А от те, що ап буде, це звісно круто, але й не дуже. Бо тепер йолопів, які з метра з бази не поїхали, а стоять їх охороняють, чекаючи підсвіта, тепер пробити буде складніше. Т-110Е4. Ап доторкнувся тільки гармати і рухливості, поліпшили задній хід, покращили маневреність і покращили час зведення разом із стабілізацією. І знову точних ТТХ ще немає. Так буде на всі ПТ, точні ТТХ присутні лише на тяжах. Хорі 3. Японському самураю трохи обрізали його меч, погіршили трошки влучність, погіршили максимальну швидкість назад і трошки понерфили огляд. Цілком невеликий нерф.
Об'єкт 268. Все те саме, що і на Т-110Е4. Покращили маневреність, час зведення та стабілізацію. Ну і на залишок зміни в гілках прокачування знову. Зараз на екрані ви зможете побачити зміни в прокачці. Танки від 6 рівня, тому що нижче немає сенсу показувати. Як видно, багатьом спростили прокачку, щоб не викидувати кровно зароблений досвід, наприклад, на двигун, який дає лише 50 кінських сил за 20 тисяч досвіду, тож цьому величезний плюс. На цьому в мене все. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал з вімкненими сповіщеннями. Тут вас чекає огляд новин, апів, нерфів, ну і звісно стріми, де граємо в різні режими, в рандоми, ну і звісно із підписниками на взводах. Не проти тут пограти разом з вами. Вам міцного здоров'я та миру. Слава Україні, слава ЗСУ, героям і героїням.